Починалося все з маленького, ніхто цього не очікував. А вже ж морально і психологічно ми готувалися, але до таких масштабів і що це необхідно включитися вже і зараз. Пам'ятаю, як сьогодні прийшла перша фура двадцятитонна у рамках проєкту UNICEF Education. І тоді не було ні техніки, ми ніколи таким не займалися. І ми розуміли, що ну, зараз і вже це треба. Це був дійсно виклик, і цей виклик з кожним днем він просто збільшувався. Найбільше, що здивувало і дивує досі, це те, що як відгукувались люди. Тобто, коли ти просто підніма-, береш телефон, набираєш незнайому собі людину, просто тобі сказали, що в них є п'ятитонник, машина, яка може відвести. Якраз це той момент, коли людина, не знаючи тебе, тобі достатньо сказати декілька слів, тобто, що нам треба допомогти відвести. Буквально, ну, десять-п'ятнадцять хвилин машина вже переїжджає, і є багато людей, які готові це вже робити. До двадцять четвертого лютого в команді вже були розмови про те, що такий акт недоброї волі може бути. І ми в якійсь мірі підготувалися до цього. Це розпочалося з дзвінка мого друга, який просто мені там зранку, п'ята, четверта, чи я вже не пам'ятаю, коли просто подзвонив і сказав про цей факт, що вже це відбулося. З дві тисячі дев'ятого року тут я закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка. І цей момент, коли в чотирнадцятому році це все відбувається, я ще вчусь, але коли я закінчую, я кримський татарин з юридичною освітою українською у Львові. І зараз моє навчання закінчилось, мені треба виїжджати, виселятися з гуртожитку. І в цей момент просто я розумію, що ну, мені точно не треба туди вертатися, мені точно нема там що робити. Як кожному випускнику, ти закінчуєш університет, ти хочеш, щоб прийшла мама. Хочеш поїхати додому, адже після навчання хочеться якогось такого рідних стін, ти розумієш, що цього ти не отримаєш. Комунікація в той момент, перебої, нестабільний зв'язок, комунікація з рідними, вона просто була відсутня, або її було дуже мало.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, всі почали думати про базові потреби і відкладали все на потім. Найскладніше, якщо згадувати, ми, ми відкривали дитячу кімнату матері і дитині на вокзалі. І одна з таких поїздок, коли ми туди привозили, тобто просто масштаб людей, їх стан емоційний і налякані очі. Саме такі моменти це було дуже психологічно тяжко пережити. Коли є необхідність, умовно, поселити сто людей, а в тебе приміщення тільки на п'ятдесят. В цей момент ти починаєш додавати ідеї, додавати певні такі ініціативи, починаєш з колегами, з партнерами, з друзями це все обговорювати і знаходити вихід з цього положення. Колеги, вітаю!
Привіт!
І ще вітаю вас з відкриттям домівки на Сокальщині, Сокальській територіальній громаді. Наступний хто у нас?
Стебник, Кам'янка-Бузька, Великобичківська громада.
Супер. І що нам лишилося зробити?
Треба туди відвести техніку ще.
Ага.
Одразу, та я собі запишу тоді.
По ЗМІ мають бути вже ЗМІ, вже з ними домовлено, фото, відео також має бути.
Угу. Техніку.
Фотограф має виїхати в четвер ще відзняти до.
І також нам треба знати, яка ситуація в Бережанах. Там теж чекаємо відкриття домівки.
То якщо ми розуміємо, що зараз створюємо вулик змістів чи ще одну домівку, в будь-якому випадку основним з ключових таких ідей і основ полягає те, що на місці має бути людина, яка буде координувати цю діяльність. До, да, да.
Мала бізнес громада.
Я ще не знаю. Ти, а як в разі, а якщо що, ти зможеш, якщо що я не встигну? Якщо говорити про конкретно ті громади, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, вони говорять, яка гуманітарна допомога їм потрібна. Береться великий вантаж, тобто вантажівка на десять-п'ятнадцять тонн, двадцять. Вона їде точково в одну локацію, там розгружається і там приймає, знову ж таки, координатор або довірена особа, яка е, вже в подальшому продовжує розподілення саме цієї гуманітарної допомоги на місці, бо він більше і краще це знає.
Мережа правового розвитку – наша партнерська організація, співпраця з якою розпочалася орієнтовно у листопаді минулого року, але така найбільш тісна співпраця у плані адаптації внутрішньо переміщених осіб, осіб із постраждалих громад, власне, розпочалася після повномасштабного вторгнення. Ми запозичили наших колег концепцію цього проєкту. Вони створили ініціативу соціальну «Вулик змістів», і, власне, вона розпочалася у місті Коломия, де зараз також ми відкриватимемо домівку, проводяться ремонтні роботи.
Навіть якщо люди приїжджають із дітьми, ми розуміємо, що для того, щоб піти на роботу, необхідно цих дітей віддати в садочок, це школа, університет. І тут, знову ж таки, наступне питання освіти.
Проєкт ЮНІСЕФ поділяється на два таких підрозділи: це Protection, це безпосередньо захист дітей, і UNICEF Education, тобто це освіта. І ось це, та, приїхали зошити.
Да.
Це.
Оце приїхали зошити, оце приїхали набори, для того, щоб могли, могли е, бавитися.
Ага.
Оце набори е, окремо, вони додаються, і кожного разу вони нові, щоб е, діти мали е, можливість е, щось нове пізнати.
Угу. Угу. А це якраз рюкзачки для додаткової освіти дітей, комплекти.
Да, це рюкзаки, да. І наші волонтери, дівчата приходять і складають постійно, і кожного дня, і мають по дванадцять годин на добу складати. Ох. Бо то всі, всі в цих наборах і зошити, і будь-які розмальовки, і крейда, і лінійки, і блокноти. Там все для нормального існування.
Тільки був дотичний, ну, долучений до того, я е, так як займався гуманітарним напрямком, тобто це і як співпраця з партнерськими організаціями, підсилення один одного, і безпосередньо локальних таких точечних е, допомог.
Ніхто не міг уявити, який масштаб буде та, та, та катастрофа, яка вона зараз триває. І постійно об'єми зростають. Якщо відправляли раніше ми десь дев'ять тонн, то за серпень місяць ми вже майже чотириста тонн продукції відправили гуманітарної допомоги. Дуже багато е, усяких партнерів по майже всій Україні. Вони перепитують у населення, ті, що лишилися на гарячих точках, що вони потребують, продуктові набори, чи потребують вони гігієни. І ми відвантажуємо на ці точки. Потім вони розподіляють по кожній оселі один набор на два тижні нормального існування.
Я пам'ятаю ті відчуття, що сталося, е, окупація Криму, в якій ситуації я опинився, і, в принципі, це якраз той момент, коли в тебе немає нічого, ти відірваний від усього, всі рідні знаходяться там. Депортація відбулася ще моїх дідусів, бабусів, і поступово кожне покоління намагалося приїхати в Крим, повернутися на рідну землю. І у нас в сім'ї троє. У мене три, два старших брати є. Я єдиний, хто народився в Криму, і я перший, хто не в Криму живу. Я сам внутрішньо переміщена особа.
Це як і будь-якого, будь-якого з того, хто отримав цей статус, юридично, чи вважає себе, не вважає. Я, в принципі, себе таким не вважаю, бо я в себе, я вдома, я в Україні. Досі боляче те, що в мене є син, якого я не можу просто привезти туди, до батьків, показати, як кожного чоловіка, як кожного такого козака є така необхідність і просто показати батькам, до чого ти, як ти виріс, ким ти став. От приїхати і сказати, ось я, ось моя сім'я, ось моя дитина. Цієї, цієї можливості немає, але я, я вірю в те, що вона буде, я вірю в те, що ми переможемо. І ми все робимо необхідне для того, щоб це стало.